Той час Ірод четверовласник почув про Ісуса і збентежився, бо деякі казали, що то Іван воскрес із мертвих, інші, що Ілля явився, а ще інші, що якийсь пророк із давніх встав із мертвих. <clears throat> І сказав Ірод Іванові: я відтяв голову, хто ж це такий, що я про нього оце чую? І намагався побачити його. Апостоли ж звернулися, розповіли йому про те, що зробили. Тоді він узяв їх і пішов осторонь і в напрямі міста, що зветься Витсаїда. Люди, довідавшись про те, пішли слідом за ним. Він їх прийняв і говорив їм про Царство Боже, та й оздоровлював тих, що потребували того.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Оздоровлював тих, які потребували того. У своїй великій любові Бог хоче допомогти кожній людині. Що Святе Євангеліє хоче нам сказати? Що Господь Бог говорить до своїх людей, тому що Євангеліє – це є спосіб сказати, донести до людей Слово Боже. Господь Бог хоче нас усіх оздоровити. Але є тут така умова. Оздоровляти тих, що потребують того. Ви скажете, ну, кожен хоче оздоровитися. Але чомусь, коли ми говоримо про здоров'я, ми в основному собі представляємо хворобу. Сліпий, глухий, каліка, ще якісь інші там хвороби.
Але що таке хвороба? Це значить якесь порушення в організмі людини, і якийсь орган не справляється зі своїми функціями або паралізований чимось, і людина обмежена у своїм функціоналі, у своїм русі, щоб реалізувати себе як людина. Господь Бог хоче виправити оті наші недосконалості, але не кожному вони є потрібні. Я собі чомусь згадую, знаєте, раніше, коли випускали машину, коли вона виходила з заводу, їй ще ставили обмеження, поки вона не пройде обкатку відповідну. Сьогодні про таке ми навіть не чуємо, бо ці всі речі робляться на заводі. Машина виходить, готова, ти сів і поїхав. А хто із тих раніших пам'ятає, коли машину купляв чи мотоцикл купляв, треба було йому відповідно заправити, треба було, щоб він відповідно певну кількість кілометрів проїхав, а тоді вже можна було газувати, давати їй там повний газ. Обмеження, так? Якісь були обмеження для того, що ще на тому етапі давати такі нагрузки є заскоро, ще не притерлися всі деталі. Тобто ми бачимо, що обмеження – це такі речі, які місцями є не то, що можливі, вони є необхідні. І часом Господь Бог дає таке обмеження людям. Людина на якомусь етапі щось, заскоро ще для неї, так? І Бог її обмежує у різний спосіб. А у Бога спосіб мільйон. І людина старається ті обмеження, як правильно, зняти. Так само, як були спеціалісти, які могли зняти обмеження на тій машині, яка більше газу не можна було дати, чи ще щось інше. В результаті що було? Вони перегріли мотор, і машина так толком вже далі і не робила. І потім, що хоче їй роби, вона вже, якщо вона перегрілася, якщо вже там чи головку скривило, чи там ще щось, блок повело, значить, то вже безполезно щось там з нею робити. Треба міняти мотор. Ось. І тому, щоб людина не зробила собі таких критичних помилок, які неможливо виправити, Бог її обмежує чимось. І ми, як правило, з тими обмеженнями нехтуємо.
Ми хочемо зразу позбутися всього, всіх обмежень, всіх проблем, бо ми хочемо бути здорові. Є інші хвороби, які людина має через свої привички. Вона здорова, їй все добре. Серце здорове, руки, ноги, зір прекрасний, слух чудесний, все добре. Але вона має проблеми із своїми привичками, які їй сильно шкодять. І тоді Господь Бог каже, як нас від того оздоровити. Через розум, через слухання, через розуміння. Тому всі ті наші обмеження і хвороби є важні тоді, щоб ми їх усвідомили, що вони нам в якійсь мірі десь потрібні, для чогось вони нам дані. Як апостол Павло пише, і дано мені колючку в бік, що я високо не нісся вгору, щоб мене усмирити. Ми бачимо, що часом те піднесення до гори може для людини також буде шкідливим. Ми повинні бути завжди на своєму місці. Рости, як росте люба рослина. Вона має свій час і вона росте. Яблуня, черешня, слива. Вона росте, і ти не можеш її ні потягнути до гори скорше, чи притримати. Вона росте своїм відповідним періодах, вона відповідно і росте, відповідно до того, як вона є запланована природою, так як Бог її сотворив. Люди хочуть оці процеси або прискорювати, або припізнити. Спочатку, коли ми ще малі діти, ми хочемо дуже скоро бути дорослими, бо дорослим все можна, а дитині, а мені нічого не можна. Потім, коли ми підростаємо, ми є дорослі, 20, 30, 40 років, ми тоді не є щасливі, бо ми вже дорослі. Ми тоді шукаємо, як би від тої своєї дорослості увильнути, бо дорослий цей вік, це свідомий вік, це коли треба брати на себе відповідальність, треба приймати якесь рішення, і ми тоді стараємося уникати, не використовуємо. Так само і не використовуємо оту радість отої молодості, юності. А потім, коли вже старші, ми вже хочемо дуже фест помолодіти. Різними кремами, різними там дієтами, ще там чимось інше. Дуже хочемо помолодіти. Ви замічаєте, так? Людина постійно не хоче бути на своєму місці, а завжди, як мала хоче бути велика, як велика хоче бути мала, ну і так далі.
І тому Господь Бог каже, але чи цього потребуємо ми, і чи ми цього хочемо? Має бути дві умови – потребувати і хотіти. Чи воно нам потрібно взагалі, і чи ми того хочемо? І тому Господь Бог каже, якщо ти хочеш, щоб я тебе оздоровив, підходить до нього сліпий і каже, Господи, поможи мені. Що ти хочеш, каже, щоб я тобі зробив? Хочу, щоб я прозрів. Добре, каже Господь. Господь Бог питає нас, що ми хочемо. Бо ми часом своє, то, що ми хочемо, не відрізняємо від наших фантазій. То, про що ми мріємо. Мрії – це добре, але вони мають бути реальні. Господь Бог прийде і оздоровить кожного з вас. Якщо ви того хочете і якщо ви того потребуєте. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Будь ім'я Господнє благословенне від нині й до віку. Будь ім'я Господнє благословенне від нині й до віку. Будь ім'я Господнє благословенне віднині й до віку.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі, дякую за те, що ви разом з нами молимося. <clears throat> Бережіть себе, бережіть один одного. Чому я так кажу? Тому що, знаєте, от в суботу був похорон, похоронили Дмитра. Молодий чоловік, ну, як молодий, такий, як я. Вчора похоронили його батька, а рік тому похоронили маму. І лишився Сергій один, всі помирали. Ну, правда, діти є, але, знаєте, так все підряд, всі вмирають. І зараз ми теж їдемо на похорон. Тут у нас в сусідстві. І задумаєшся собі, думаєш, наскільки от світ, знаєте, такий непередбачуваний. У нас тут в Дніпрі сталася аварія, загинули чоловік і жінка, дитина 14 років лишилася сама. Це Можете собі представити стан тої дитини, ну вона теж в лікарні, але все рівно мама вмерла, тато вмер, дитина 14 років лишилася сама. Це страшно. Тому відносіться до свого життя з відповідальністю. Бо тому що навіть коли ти зробиш собі шкоду в здоров'ї, від тебе багато може ще хтось залежати. Бо той, що помер, йому вже, якби, знаєте, ну ми так кажемо, все рівно, так? Ну, бо тому що в цьому світі вже все. Але люди, які від тебе залежали, вони, наприклад, оця дитина, що вона має робити, бідна сама? 14 років. Так же само не обов'язково, щоб ми повмирали. Ми можемо просто тяжко захворіти. І всі, які навколо нас, будуть мати потім через нашу халатність, не досить того, що ми будемо страдати, ми ще будемо інших людей втягувати в ці страждання. Тому дуже вас прошу, дивіться на своє життя більш відповідально. З більшим таким, знаєте, не тільки що є ви і все, і навколо вас нема нікого. Навіть якщо ви самітня жінка чи самотній чоловік, це не означає, що навколо вас немає нікого. Кожен із нас у цім світі може зробити великі справи для свого ближнього. Комусь врятувати життя, комусь дати оту ціль життя, яку він вже втратив, відновити її, дати пораду, яка виведе людину з тупіка, сказати добре слово, щоб заспокоїти, обняти, щоб дати душевної теплоти. І це є речі, які може зробити кожен з нас. А якщо ви себе спортите гріхами, ви це зробити не зможете. Через вашу жорстокість, через вашу несправедливість, через те, що ніхто вам не подобається, бо всі люди нездалі, а це значить, у вас поламався індикатор якості. Люди як люди. Коли тобі не подобаються люди, це в тобі щось зламалося.
Тому з відповідальністю відносимося один до одного. І жийте так, якби ви ходили на роботу, щоб Господь Бог нам нормальну, гідну і належну зарплату заплатив за наше життя. Жити його достойно, з радістю. Служіть один одному. І пам'ятайте, Господь Бог платить зарплату не раз у місяць, кожен день. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю чоловіколюб'ям, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог, наш молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, во святих отця нашого Івана Златоуста, архієпіскопа Константинограда, святого мученика Лонгіна Сотника, що його сьогодні є день, і всіх святих, нехай помилує і спасе нас, як благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Помолимося за всіх тих, кого сьогодні поіменно споминаємо, за всіх живих і за всіх померлих. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Ослаби, остави, отпусти, Господи, прегрішення їхні вольні і невольні, що в слові і в ділі, що в думці і помислі, що вдень і вночі, все їм і нам прости, бо Ти благий і чоловіколюбець. Благословен Бог, що так ізволив завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.